Як зробити високого хвостика у повній системі із натурального волосся? Перука на повній сітці із натурального людського волосся. Це ідеальний варіант для хвостика. Далі збирається волосся на лобі, щоб воно не заважало. Далі робиться хвостик по центру, там, де буде наша зачіска. Потім він збирає всю задню частину волосся і промазує гелем для волосся сильної фіксації. І прочісує гребінцем далі гарячим гребінцем. Після цього беремо звичайну резинку або таку, як на відео, для того, щоб зафіксувати хвостика. Перевертаємо перуку на інший бік, тобто це в нас перед. І також його змазуємо гелем для волосся сильної фіксації і прочісуємо ось тим гребінцем. Можна після цього використати або гарячий гребінець, або звичайний фен. І далі знову збираємо у хвостика те, що в нас залишилося. Ось такий класний хвіст у нас вийшов. Можна залишити так, або наверх одягти ось такий накладний хвіст, як на відео. Далі він його вирівнює, ще можна зробити локон, якщо є бажання.